Українські офіційні особи заявляли, що темпи бойових дій на Бахмутському напрямку знизилися через продовження обмежених українських контратак на флангах Бахмута. Загалом, чи відчуваєте ви це, чи відчувають це ваші побратими, і як ви можете описати ситуацію в Бахмуті та на даному напрямку станом на сьогодні?
Незмінна ситуація. Ворог як продовжував свої атаки, так і продовжує. Артилерія б'є. Хлопці саме з нашого батальйону, там, де ми стоїмо, це трошки також складний напрямок. На жаль, я не можу казати, де стоїть наш батальйон. Гатить постійно і використовує всі вогневі засоби, які він має. На, саме на флангах Бахмута продовжуються запеклі бої, і у нас є певні успіхи, вони також ситуативні. А ворог не, не полишає спроб зайти на наші позиції, при цьому втрачає дуже велику свою живу силу. За день помирає дуже-дуже багато оцих освободителів і окупантів, які прийшли до нас зі зброєю. Але при цьому нашим захисникам також дуже складно.
Так, пане Євгене, розуміємо, це чудово. І ще хотілося б обговорити наступний момент. У мережі з'явилася інформація, що ось наразі Бахмут, який там в більшості своїй контролюється саме російськими військовослужбовцями, що всередині самого міста вони наразі намагаються накопичити якісь свої певні сили, свої резерви, можливо, і так званий ударний кулак на цій ділянці. Що вам відомо з цього приводу, чи відповідає ця інформація дійсності?
А всі спроби ворога закріпитися, ну, там, зробити якісь певні накопичення вогневі, вони дуже-дуже швидко використовуються нашими захисниками сил оборони для знищення цієї великої кількості живої сили або кількості вогневих засобів, які накопичуються. Тобто будь то Б К, будь то техніка і тому подібне. Тобто дуже добре, що в нас є певні літальні апарати, ну, безпілотні, які, завдяки яким ми можемо бачити і спостерігати рух та переміщення військовослужбовців з Російської Федерації. Тобто це дійсно допомагає і, ну, є в них певні накопичення, то що вони пробують робити. При цьому, як тільки вони доходять до певних меж, там, де достають наші вогневі засоби, а наші вогневі засоби, ну, дякуючи нашим партнерам, працюють на великій дистанції, то ми можемо знищувати це накопичення ворожих сил.
Пане Євгене, ну дійсно я кажу, що це практично війна дронів і без безпілотних літальних авіаційних комплексів абсолютно ніяк, тому що це очі наших артилерістів і очі наших бійців. Пане Євгене, досить цікаво почути від вас, чи була трофейна техніка, яку можна було б, наприклад, використовувати надалі, або просто знищена техніка, або ж стрілецька зброя та Б К російських окупантів, які ви змогли захопити на позиціях і в подальшому використовувати. Чи Часто такі випадки трапляються і у вас, і в тих побратимів, посестрах, які, з якими ви спілкуєтесь?
Печенєги у них круті, на жаль, у нас з кулеметами є певні проблеми. Тому так, були трофейні кулемети, які дійсно не клинять, дійсно можуть витримати велику кількість пострілів і, ну, вони не так гріються. Це такі ще радянські, радянські старі кулемети. А цікавого, та, напевно, це була, це Максим був, також кулемет. Багато техніки, багато, ну, у нас є певні відео, там зруйновані танки старого зразка, який ми не брали, але він знищений просто був, був знищений дронами. Тобто дрони скидували на, на нього певні подарунки, і танк втомився.
Пане Євгене, от щодо танків, чи не бояться окупанти підходити, підвозити їх ближче до позицій, до позицій наших українських бійців, чи все ж таки вони ховаються поміж залишків будинків, якщо говорити за якісь лісосмуги або поля, чи вони ховають їх десь поміж зеленкою? І чи ви спостерігали якісь такі випадки, як це було на початку на Київщині і на Авдіївському, точніше не на Авдіївському, на Вугледарському напрямку, коли окупанти намагалися йти колонами на Бахмут і на його околицях?
Зараз вони бояться з будь-якого там великого скупчення, дійсно недалеко біля наших позицій, тому що розуміють, що в нас є прекрасні вогневі засоби а, західного зразка, які нам дуже сильно допомагають. Тобто будь то «Хаймарс» або інші комплекси, які працюють е, точечно, ескалібури і тому подібне, або навіть енлави, джавеліни. Тому вони не скупчують свою техніку. Але на тому напрямку, саме де стоїть зараз батальйон «Свободи», а, у нас дуже велика проблема з танками. Так вони старі, так вони стріляють, так вони в танковому бою програють, при цьому це танк. І коли він хренячить по піхоті, це несприємно. У нас дуже-дуже великі проблеми були з декількома танками, які просто розібрали будівлю з нашими хлопцями, і це, знаєте, несприємно. Тому якось скупчення ворожої техніки немає. Тобто вони розуміють, що якщо вони там накопичують два-три танки або чотири, вистраюються в якусь коробочку в колону, ну, їх одразу буде знищено. Ну, при цьому виїхати, вистріляти бика і смотатися, це вони можуть там. І, на жаль, проти піхоти або проти, наприклад, там, розібрати якусь будівлю, де знаходиться наш там, де наші знаходяться піхотинці, або, наприклад, зона зосередження Б К, вони можуть. І, знаєте, недооцінювати їх танки – це дуже-дуже дуже погано для нас. Тому що, повторюю ще раз, один на один в танковому бою з тими ж західними танками типу Леопардів, Абрамсів вони програють, але коли їх там три-чотири вони стріляють по піхоті, це для нас дуже важко.
Це так, пане Євгене, скажіть, що, будь ласка, наскільки близькими нині є контакти, бойові контакти, стрілецькі контакти, якщо можна так сказати?
На напрямках по-різному. Наприклад, там, де ще Курдюмівка, Озарянівка, Андріївка, це важкий напрямок, там стоять наші побратими. Я з ними спілкувався от позавчора. Кажуть, контактні бої там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів. Тобто постійні штурми, постійно пробують, знову-таки, наші захисники продавити, прощупати позиції ворога. Також складна ситуація на північ від Бахмута, а це вже ближче до Вугледара, до Соледара. Там також ідуть складні бої. Тобто ми повинні розуміти, що все от, недалеко біля Бахмута і північ, і південь зараз максимально пробується нашими захисниками Сил оборони прощупати, подивитися, яка ситуація, чи зможемо ми взяти, чи, чи зможемо ми плюс-мінус вирівняти лінію, подивитися, де проблеми у ворога. Не хотілося б багато розповідати про ці прощупування, тому що ворог також дивиться наші інтерв'ю, і він це все прекрасно розуміє, але я впевнений, найближчим часом у нас будуть певні результати на цих напрямках.
Пане Євгене, ми в це віримо. Дякуємо вам, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Дякуємо вам за те, що ви стоїте на захисті нашої країни. Дякую батальйону «Свобода» за те, що робите ви. Ми обов'язково підкріпимо реквізити під бесіду, яку публікуємо на YouTube, Апостроф ТВ. Тому, будь ласка, глядачів закликаємо долучатися до зборів. Ваша кожна гривня, вона зараз дуже важлива. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Бережіть себе.